Наше серце реагує на стрес. Якщо серцю неспокійно, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра допомагає зняти тривогу та стрес, подолати спазм та розширити судини серця. Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне. Алергія заважає рухатись вперед? Алегра з перших симптомів алергії. Лише одна таблетка на добу. Алегра живе життям, а не алергією.
Що там у тебе?
У Київстар пакет. Телебачення, домашній інтернет і мобільний всього за двісті гривень.
Супер. Хіба що не пилососить?
А було б чудово.
Вигідно все разом. Київстар ТБ, домашній інтернет та мобільний всього за двісті гривень на місяць. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де.
Батьки – експерти у вмінні робити кілька справ одночасно. Багатокомпонентний склад Судокрем заспокоює подразнення та допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем. Судокрем піклується про ніжну шкіру малюків.
Тева – розумна турбота.
Біль у серці може з'явитися раптово.
Мамі з серцем погано!
При перших ознаках болю та дискомфорту в області серця прийміть Корвалмент.
Мені вже краще. Корвалмент завжди беріть з собою.
Корвалмент – швидка допомога вашому серцю.
Дякую, що ділилися місцем у підвалах і метро, ховали нас в сумці, виносили на руках, провозили поміж куль. Люди, дякуємо за відданість.
Біль приходить завжди невчасно, руйнує плани, заважає жити та працювати. Спробуйте Дерфен Лонг. Він має швидкий початок дії та одночасно містить ібупрофен і парацетамол та працює при різних видах болю, симптомах застуди та грипу, головному болю, болю в спині та м'язах. Один комбінований засіб, що діє насправді довго. дев'ять годин. Дерфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Життя людині – це найголовне.
Ми попали під обстріл.
Ми бачили, як прям летить на тебе ракета.
Страху було більше, ніж треба.
Що робити? Треба спасати наших хлопців.
Молюся за медиків, за військових, за всю нашу Україну.
Рятуємо життя. п'ятдесят п'ять бронешвидких та реанімобілів від компанії «Епіцентр». Тепер кожна ваша покупка збереже чиєсь життя. Разом врятуємо тих, хто рятує наше життя.
Все буде Україна.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Велика родина сніданку з один плюс один.
Привіт, ми зі сніданку.
На одному телеканалі.
Дуже важлива тема, наскільки школи готові до прийняття учнів. Ми ваша точка опори.
Сніданок з один плюс один.
Добрі новини завжди є. Життя продовжується.
Дивись найкраще з сьомої ранку у будні.
Плюс Плюс дарує прем'єру найкращих хітів світової анімації. Щастя завжди поруч з тобою. Лише за крок. Але як його дістатися? Завдяки наполегливій праці, магії.
А це непоганий варіант.
Може, допоможе музика чи вірні друзі? Шлях до щастя вкаже тобі серце. Тож вір у нього. Принцеса та жаба у неділю о дев'ятнадцятій тридцять у родинному кінозатишку. Разом із Плюс Плюс.